Відповіді на коментарі. Я худну з 1 травня цього року з ваги 133 400. Зараз покажу, яка вага в мене на сьогодні, на 31 липня. Худну я 3 місяці і мінус 23 кілограми. Без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій. Їсти можна в будь-який час, навіть вночі. Я не знаю, що ще треба. Це просто, я не знаю, це знахідка, просто-напросто, просто знахідка. Завжди бути ситою і худнути. Так, Людмила, а солодощі які їсте? Так, ви вже задавали це питання, які ви собі дозволяєте солодощі протягом дня і скільки. Це питання вже було, я вже на нього відповідала. Які солодощі? Ось могла води випити солодкої на цукрозамінниках. Сир кисломолочний з цукрозамінником, якесь желе, молочний кисіль, ото такі були солодощі. Зараз взагалі нічого вже не хочеться. Так, магазинних солодощів не було ніяких. І не хочеться. Так. Анна, Яна, дякую за відповідь. Моя вага 73 кілограми. Не знаю, чому я вирішила терпіти, оце так було. Тепер я зрозуміла, в чому моя помилка. Це те, що коли хочеться їсти, а людина бере і не їсть, терпить. Такого робити не можна. Як вам навести приклад, я не знаю. Ну, давайте я спробую. От ви ходите на роботу. Да, ви на неї ходите. Ви прийшли на роботу, лягли і все, і ви лежите, ви нічого не робите. Але ж ви ходите, ну якось, да? Тобто ходить ви ходите, але робити ви не робите. Приходить кінець місяця, зарплата. А зарплати або немає, або штраф, або 150 гривень, розумієте? Точно так же і у схудненні. Що ви зробите за місяць? Як ви себе нагодуєте? Що ваш організм, да, отримає, що не отримає? Такий в кінці результат місяця і ви побачите на вагах. Щоб цифра була гарна на вагах, скажімо так, зарплата, треба також вкластися і щось для цього зробити. Саме просте, що ви можете зробити, це їсти. Завжди бути ситою. Що їсти? Обов'язково їсти білкові продукти. Це просто обов'язково. І не боятися їх їсти. Не треба їх боятися їсти. Їжте сир кисломолочний, рибку, м'ясце, овочі обов'язково. Це просто те, що обов'язково потрібно. І все. І буде гарна цифра на вагах в кінці місяця. Так, тому що я ж говорила, от ви, я читаю, що на ПП 1,5 року. Дивіться, ПП різне. Фу, з вашим котиком. ПП різне. Є ПП там, де лаваш, листок з якогось салату, 3 ложки гречки немащеної, не пареної ніякої, там, залитої просто водою, да? ПП буває і таке. Але ж знову, якщо організм не доїдав, особливо якщо не доїдав він білку, з чого там щось віддавати? Сходила з вас водичка, сходили м'язи, все сходить, да. А жир в останню чергу. Організм жир віддає тоді, коли він накормлений білком, тому що білок для нас це саме-саме основне. Тому також там був коментар, що людина почала, да, так харчуватися, їсти багато білку, і вона Навпаки, вагу набрала. Питання, а чому? А тому що до цього, якщо організм не доїдав білку, і тут він його отримав. Звичайно, перше, він бере собі запас. Далі він починає відбудовувати, да, наш організм, а це ж також плюс на вагах. Починає все укріплюватися, і все. І так буває. Буває. Тому це для нас дуже важливо – їсти білок і їсти в достатній кількості і не боятися. Це ж не означає, що ви візьмете там кисломолочного сиру, з'їсте там 3 ложки ранком з кавою. Ні. Навіть і сиру кисломолочного його треба з'їсти багатенько. І щоб м'яско було, овочі обов'язково. Все, організм ваш ситий, задоволений, зайнявся своєю роботою. І вам легко, добре, і йому прекрасно, і на вагах буде мінус. 73 кілограми. Ну це невелика зовсім вага, зовсім невелика. Навіть якщо їсти все правильно і в достатній кількості, тільки ж обов'язково ж не голодать, не потрібно цього. Тому що тільки ви починаєте голодувати, все, організм знову на стресі, знову може там, да, якісь і м'язи починати, да, забирати, ну звідти, да, тягнути. Все починатиме слабшати, отак буде правильно сказати. Потім знову почали їсти і знову піде плюс. Ні, не треба так робити. Треба, щоб все було стабільно, все чітко. Захотіли їсти – поїли. Не хочете їсти – значить не треба їсти. Захочете в 10 вечора – поїжте в 10 вечора. Що поїсти? Шматочок м'ясця з огірком, салат. Я інколи буває просто салат. От не хочеться мені м'яса, а салату дуже хочеться. Беру їм просто салат. Сир кисломолочний. Бери, їж і худни. Так, сосисок в АТБ в нас немає таких, як ви брали. Чи брали ви польські сосиски індичі? Я там ще якісь брала індичі, але чи вони польські, я не знаю. Ну, але склад там був не ахті. Їх там 6 штук в пачці, вони зараз на акції. Якщо брали, то скажіть відгук. Не скажу, бо я ж не знаю, які вони як польські, не можу. Але я ковбасні вироби не їла 1 рік і 6 місяців. Да, це вас точно ПП. Оце сила волі і витримка. Рулет там продається. Зараз 150 гривень і 90 копійок, півкілограмовий. Також і на акцію це буде цілий тиждень. Його можна взяти і їсти сміло. Скільки його їсти на день? Скільки хочеться. Хоч увесь отой качан за день з'їжте. Буде все прекрасно. Їсти не треба боятися. І їсти треба ж достатньо. Не їсти там, як кицька, да, по 150 грамів. Так. Так. Так, це читала, це читала. Де ж воно? Так, Тетяна, Яночка, смачного дякую за млинці. Дуже смачні. Вони мене дуже виручають. Щиро, щиро дякую вам за підтримку. Так, Світлана, мені допомагає сироватка. П'ю більше стакана, через півгодини їм, і потім все виходить. 2 рази можу сходити. Трохи нажимаю на живіт і все виходить. Бачите, в кожного свої методи. Сироватка взагалі немає нічого поганого. До речі, вчора сироватку бачила в АТБ, літровий пакет, 20 гривень з копійк. Майже 21 гривня, коротше. Я взагалі в шоці. В Агромолі 10 гривень літра сироватки, а в АТБ 21 гривня. А чого не 50 зразу?
Да. Ну, сироватка взагалі гарно, вона корисна, її можна навіть купити, пити замість води. Так, щиро вам дякую. Так, яка ж ви молодець, дякую за відео. Щиро, щиро вам дякую. Так, Яна, скільки кілокалорій в порції млинців? Приблизно. Приблизно, плюс-мінус 200 калорій. Ну, це ж залежить від молока жирності, скільки там грам, залежить же ж від те саме яйце, там, да, величеньке, маленьке, залежить крохмал, так само ложка, але ж ложка різна. Тому приблизно, плюс там же олійки ще треба капельку, да, якусь, ну, скажімо так, 200-210 на оту порцію. Ну, це так, це ж в середньому. Так, Яночка, ви моя знахідка. З вами я в процесі 2 тижні. Мінус 3 кілограми. Перші 2 дні був плюс. Нічого, це нормально. Організму треба було взяти те, що йому потрібне для того, щоб далі рухатися. А потім процес пішов. Млинці зайшли на ура. Дуже смачно зайшов тортик. Спробуйте: морква 40 грам, яйця 2 штуки, висівки 25 грам, молоко 4 столові ложки, розпушувача 3 грами, за смаком підсолодити. Крем брала грецький йогурт. Дякую за мотивацію. А оці коржики запікати, як я робила на сковорідці, чи ви робили в духовці, а потім різали? Напишіть, бо мені цікаво, як його краще зробити. І моркву ви як подрібнювали? На м'ясорубки, чи на терці, чи на блендері? Так, дякую вам за коментар. Так, Любов. Дякую за відео і за ваш позитив. У мене близька подруга 120 кг, дуже гарна людина. Але оця напасть вага. Я їй переслала ваші відео. Вона в захваті. Здоров'я вам міцного і досягнення мети у схудненні. І багато-багато сердечок. Щиро дякую. Навіть 120 кг, бачите, як в мене більше 130. Можна, можна справитися, можна. І все вийде. Головне — це захотіти, вибрати свої продукти, підібрати в кожного, вони будуть різні. У мене там курка, да, сир кисломолочний. Все по-простому, все дешеве. Хто не любить курку, їжте індика, їжте телятину, кролика, перепілку і так далі. Не любите там м'ясо якесь, да, їжте рибку. Також можна. Головне — це щось робити. Вибрати своє улюблене, підібрати для себе саме таке, да, яке буде і доступне, щоб і смачне, і все. Тоді і зриву не буде. Оце саме головне. І перший час треба себе трішки настроїти, може якось підкупитися, щоб менше ходити, да, по магазинах, щоб уникати оцього. Відмовитися від походу в гості на первих, да, хоча б тижнях, щоб просто не зірватися. От і все. І їсти достатньо білку. Як тільки організм наїсться білком, все. Пропаде оця думка про солодке, про смажене, взагалі буде по барабану. Це я говорю за себе, бо в мене таке вперше в житті, щоб я оце отак їла, худла і не хотіла ні тортиків, ні морозива. Літо ж таке, да? 2 місяці літо пройшло. Я ж не з'їла ні одного морозива. За літо не з'їсти морозива. І мені не хочеться. Просто не хочеться. Я ж дозволити собі можу в будь-який час вийти, он купити. У мене магазин з під'їзду виходиш і зразу магазин. Не хочеться і близько не хочеться. Так, щиро дякую вам.
Так, Таня, Яночка, підтримую. 3 сердечка, щиро, щиро дякую. Наташа, 5 сердечок. Дуже, дуже щиро дякую. Так, Віра, від закріпів квасьте огірки і помідори. 1 літр холодної води з-під крану, 3 ложки з верхом звичайної солі, на дно часник, перець горошком, накласти огірків або помідорів зверху парасольку кропу і залити холодним розсолом, сіль з водою. І за декілька днів смакуйте природні пробіотики. Яночці багато сердечок. Дуже, дуже реально багато сердечок. Щиро, щиро дякую. 1 літр холодної води з-під крану. Я колись так хотіла собі огірки зробити. І огірки були всі отакі. Тоді мені сказали, що оця вода з хлором не дасть того, щоб огірок був хрумкий. Тому так. Це, я думаю, може тоді води або купити просто та з купованої зробити. Щиро дякую. Захотілося вже й огірка. Так, пані Валентина, також багато-багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Так, все, далі ще почитаю. Бачу, ще є питання, так що всім гарних схуднень.